Гарне питання. Студійна панда. Команда людей, яка займається дубляжем. А що, між ними є різниця? Так, є, дурбелику. Зараз поясню простими словами. Дубляж. Коли ви приходите дивитися фільм у кіно чи заходите у Netflix, ви слухаєте саме дубляж. Тобто це заміна оригінального голосу, зберігаючи всі навколишні звуки.
Маю знати, побачити це місце, побачити тебе, ту, ким ти є насправді.
Ти не готовий. Повір мені.
Показуй, чорт забирай!
Озвучка або закадрова озвучка з англійського voice over.
Голос поверх.
Тобто коли голос накладається на оригінальну доріжку.
А ось і воно. Ти ж наче кинув. Зайшов на розетку і набрав іще, еге ж?
Тепер, сподіваюсь, зрозуміли. Українська озвучка зараз у періоді розквіту, тому просто очікуйте. Ви навіть не уявляєте, як багато людей стараються, щоб такі серіали, як Д Д С, Хлопаки, Л С Р отримували якісні українські голоси. До речі, наприклад, Л С Р, Любов, смерть та роботи мають український дубляж. А він у нас справді неймовірний.
Це Валера.